І все ж таки свято. Ми вітаємо всіх колег журналістів і летичівських, зокрема, з професійним днем. Як відомо, про минуле піклуються історики, про майбутнє -- політики, а про теперішнє -- ми, журналісти. Що не кажіть, приємно, коли важливість нашої роботи визнають.
Незважаючи на неспокійні часи, професійне свято ніхто не відміняв. Нові очільники області високо оцінили внесок акул пера у зламі старого режиму. Організували гарне свято з концертною програмою та подарунками. У залі зібралися найактивніші представники засобів масової інформації. Сьогодні вони у центрі уваги.
Шановні журналісти, шановні майстри пера і слова, прийміть вітання з нагоди вашого свята Дня журналістики. Адже журналістика – це, на мою думку, є основою демократичного суспільства взагалі і демократичної держави. А журналіст є воістину народна професія, адже ви завжди знаходитеся серед народу, ви завжди на вістрі будь-якої події.
Ці люди були першими, скажімо, висвітленні подій на барикадах на Грушевського. Ці люди були першими висвітленні подій на Інститутській. Ці люди зараз першими висвітлені подій в Слов'янську, Краматорську. Дякую вам, велика вам подяка, журналісти, велика вам повага.
Вітали журналістів і у мерії. Секретар міської ради у сесійній залі.
Бажаю, щоб ваша праця була оцінена і громадою, і владою, і вашими родинами. Бажаю вам і здоров'я, і наснаги.
Керуюча справами поза нею.
Сьогоднішній прекрасний день, прекрасне свято Дня журналіста хочеться сказати найдобріші, найщиріші слова всім працівникам цієї непростої галузі. Сьогодні Україна опинилась в дуже складній ситуації, і як ніколи ми оцінюємо саме гостре слово, саме те слово, яке говориться першим, та інформація, яка доноситься до кожного.
Ольга Марцинко, Ігор Шиян, новини 33 канал.